Всім вітання. Є такий вислів: повторити краще вивчити. На російській звучить повторення мать учення. Зараз пройдемося по такій елементарній схемі. Генератор ключ, от у нас вони, блок живлення, дві лампочки лежать, і послідовно до них я включив двигун. От через амперметр проходить на, зараз включимо по струму. Так, ставимо на постійний, струм нульовий. І тепер включаємо генератор. Генератор пішов в рух. Вибачаюся, двигун пішов в рух. Так, і тепер поставив на три відсотки скважність. Так, фокусується чи ні? Так, блікує трошки. Ну, вроді би видно, три відсотки. Струм майже мізерний, тому що двигун стоїть в штопорі, дає великий опір і по споживанню теж струм мізерний. Він пригає, тому що трансформатор, який в блоку живлення, він працює, я вже колись такі експерименти проводив, і навіть почути він так, то набирає на себе енергію, то віддає. Це такі цікаві моменти. Але на цьому не будемо зупинятися. Йдемо тепер знову ж таки. От я зараз буду додавати чотири відсотки. Так, щоб провід не тормозив. сім, дев'ять, дванадцять, сімнадцять. Так, сфокусується. От сімнадцять відсотків, вісімнадцять, дев'ятнадцять, от двадцять один відсоток. Двигун почав працювати.
Так, все ми побачили. І тепер повернемося до тієї схеми, яку я демонстрував. Оце вона у нас тут знизу. І попрацюємо з нею. Змонтував стару схему. Стоїть цей всей агрегат. Даємо живлення на генератор. Тікають провода. Так, скважність три відсотки. Струм виріс. Через що виріс? Тому що опір тут менше, ніж двигуна був. І тепер даю, додаю скважність сім відсотків. Так, видно сім відсотків. Двигун не працює. Включаю резонанс. Дивимося, струм у нас майже триста міліампер. Якщо додати ще один конденсатор, двигун зупиняється. Так, набирає оберти. Тобто у нас скважність була там стартова напряму так, двадцять один відсоток, тут в три рази менше. І по струму, коли виключені конденсатори, у нас іде струм триста шістдесят. Включаю два конденсатори. Струм пішов донизу, з'явилося додаткове навантаження. І тепер те, що я вже демонстрував, дев'ять відсотків, шістнадцять відсотків, Чути, як наростають оберти, двадцять відсотків і двадцять один відсоток. Так. Там при двадцяти відсотках ледь-ледь вивожу з резонансу. Струм у нас працюють лампочки. Струм зменшився, робота виконується. Так, це вже я демонстрував, що у нас тут відбувається, також демонстрував. І щоб, як то кажуть, дійсно закріпити, зараз візьмемо прилад, який вимірює частоту. Так, скважність повернув на сім відсотків. Частота системи множить в чотири рази двадцять один кілогерц. І коли я включаю конденсатори, частота виросла і почалась робота. При цьому, як ви бачите, йде зниження струму, тому що зростає опір і робота виконується. Напряму цього ефекту ми не маємо. Якраз я для того і почав сьогоднішнє відео, що з допомогою таких коливальних контурів ми можемо замість одного імпульсу, який видає генератор, його помножити в п'ять раз і отримати роботу на виході. Щоб вас не втомлювати перед святом, сьогодні зупиняюся. Мої експерименти будуть продовжуватись. Завтра перше новорічне свято. Всіх українців вітаю з Святим Миколаєм. Бажаю швидкого завершення бойових дій, щоб нарешті світові еліти зрозуміли, що гроші то є пусте, головне цінність – це людське життя і людська гідність. Всім успіху і до нових зустрічей!